Нові подробиці кривавої дорожньої аварії, що сталася на Інтернаціональній площі у Києві. Свідки кажуть, що компанія молодих людей, які їхали на «Інфініті» і спровокували ДТП, сіла у машину після гулянки в одному з нічних клубів столиці. Натомість батько загиблого стверджує, чоловіки, обидва старші оперуповноважені СБУ, мчали на завдання, а двоє молодих дівчат у салоні були понятими. Нагадаю, автомобіль «Інфініті», яким керував капітан СБУ, на шаленій швидкості близько 200 км за годину зіштовхнувся із двома машинами та протаранив ще автобус. Ще за мить авто перекинулось і зайнялося. Загинули колега водія та одна із пасажирок японського позашляховика. Водій та інша дівчина потрапили у важкому стані до реанімації. Карета швидкої забрала і 7 пасажирів автобуса. Перша експертиза, проведена у лікарні, показала, що водій «Інфініті» був тверезим. Однак прокурори наполягали на повторному дослідженні. Поки що його результати невідомі.
Дочекаємося висновків експертів. Але незалежно від того, чи буде доказано, що водій знаходився в нетверезому стані, чи водій був тверезий, він все рівно понесе відповідне покарання.